Черговий раз ми зустрічаємося тут, щоб провести в останній путь нашого героя, жителя нашого міста, солдата Бєла Андрія Івановича. Андрій Іванович народився в нашому місті в 1984 році, 8 вересня. Навчався в 7-й середній школі. У 2002 році закінчив ВБУ 70, отримавши спеціальність електрогазозварювальник. У 2003-2004 році служив в Збройних силах України строкову службу, отримавши там військову спеціальність навідник. 23 серпня 2022 року, згідно указу Президента України, був призваний за мобілізацією до Збройних сил України, обіймаючи посаду за своєю спеціальністю навідника. Але в день свого народження, 8 вересня 2022 року, під час виконання бойової операції, вірний присязі та українському народу, загинув. Андрія Івановича залишилася мати Віра Миколаївна і сестра Тетяна. Від командування Збройних сил України, від голови міської ради Жовтоводської громади, від себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним та близьким Героя України Бєла Андрія Івановича.
Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми знову прощаємось, відправляємо остатню дорогу воїна. Як же важко знайти слова, які би могли утішити. Важко не лише у теперішні часи, але Господь, коли побачив маму, яка хоронила сина, нічого не міг сказати, тільки сказав слова «не плач». Але він був досконалий Бог, який міг воскресити, міг підняти. Ще трохи настане час і закінчиться ця війна для нас. Але у батьків, на жаль, ця війна буде тривати протягом всього життя. Як же хочеться сказати їм слова утіхи, щоб не плакали, але, на жаль, останнє прощання найважче, напевне, для кожного з нас. Воїни – це стіна, яка захищає нас від мирного світу, світ, де непонятки, де трощать, вбивають, де катують, де насилують, де колишні брати ведуть себе як розбійники, злі і жорстокі, для яких ми не значимо нічого. Тому пам'ятаємо ціну волі і свободи, яку віддають за нас воїни. А сьогодні останнє прощання почує спочилий герой України, вбитий воїн Андрій, від всіх, хто хоче, хто цінне і хто поважає його, хоче слова свої сказати. Скаже: прощай, воїне, прощай, герою, ти з обичних людей став для нас захистом і щитом і став героєм України. Царство Небесне і вічний покій спочилому воїну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Верніть дітей нам, будь ви прошу, Бог проклятий, хто таке зробив. Верніть дітей нам! Верніть мені сина, бо вони ж ви так забрали його жорстоко і зуродували. Будь ви трижди Бог прокляті, ти так таке зробив. Ай, Боже, верніть мого сина! Ой, дай хлопчики ваші, занесіть мені додому, принесіть мені сина додому, занесіть мені додому його. Занесіть його додому. Я ж Хочу його дома побачити. А він між моїм нонечками ніколи ж не прийде. А я ж його всегда жду, і моє ласочка. Я без я не маю, я не можу жити без нього.